Сьогодні будемо жарити налисники на заквасці. Нам потрібна закваска, закваска матка пшенично житня, Сода. чайна ложечка солі. Кидаю одразу в воду тепленьку, пів літри води і столова ложка цукру. Та я розмішую, а я можу ще на це собі так удачі. Наливаю закваску. Тут у мене пів літри закваски. Чайну ложечку соди розмішую закваскою. І вона собі в заквасці, бачите, вона починає булькати. Вона собі гаситься в заквасці. Закваска має кислоту і вона собі погаситься. У мене є трошечка молока, ну можна давати, можна не давати, просто щоб не виливати. Навіть я даю молока трошки, може трохи прокисло. О, дивіться, так закваска заграла. Одна яйця. Вода. І олії. Ну, олії даємо для того, щоб не змащувати сковороду, десь 2-3 столові ложки. І даємо тепер муку. Стакан в цій лопаті стакан муки. Два стакани. Зараз помішаємо. Щоб воно не було густе і не було рідке. Таке тісто, як для навесників. Даю ще стакан. Ну, ось таке вийшло в нас тісто і нехай воно постоїть десь хвилин 20-30. Хай воно собі побродить і тоді будемо жарити налесники. Жаримо наші налесники. Добре розігріту сковороду, наливаємо. Колонна і розливаємо по собі сковороді. Щоб швидше було, то я жарю на двох, постійно помішуючи тісто, постійно, бо воно осідає і знизу буде густе. Тут націлию колонник. Відстають гарно. Треба дуже добре розігрівати сковороду, щоб вона щоб не приклеювалось тісто до неї. Тісто гарне, м'якеньке, я вже тут декілька пожарила. Гарно рветься. Гарні налисники гарні. Содою не пахнуть, сода гарно повисилася і содою не пахнуть. Якщо ваше тісто загусте, трошки дайте води. Якщо рідке, дайте ще муки. Чисто ось таке лється. Якщо на двох сковородках, то воно ще день Вони вийшли трошки солені, бо там пішла чайна ложка солі. Будемо робити солену якусь начинку. Зараз ще придумаємо. Ось ми пожарили наші налисники. Їх можна перекласти соленою начинкою, а також солодкою начинкою. А хто люби так їсти, можна їсти так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь під мій канал. Будемо ще багато готувати смачних страв.